Добрий день! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні таке коротеньке маленьке розпакування вам зніму. Це Avon замовлення, це за жовтень ще я замовляла, <clears throat> друге замовлення. Отже, що мені тут прийшло? Ось такий нічний крем для обличчя N U. Це серія, от не пам'ятаю, п'ятдесят п'ять плюс начебто. Ось така відновлююча. Це в мене замовили. Так, і замовили ще в мене ось такий лосьйон після гоління. Його о, начебто виводять з каталогів, тому на запас замовили. Так, і собі я взяла ось такий крем-батер для тіла Planet Spa з брусникою та кедром. Так, і я собі ще взяла ось такий коректор для брів Lux. Він на розпродажі був. Ось так він виглядає. Це вже я викрутила, <laughs> я вже протестувала. Ну, такий, начебто непоганий, ну, потрібно тестувати. Так, зачекайте. Ага. Так, це таку, це собі. І також прийшло мені за двадцять гривень ось така аромат Пурбланка класична. Ну, це за замовлення по цінам каталогу на дві триста, то ось такий подаруночок. Ну і ще позамовляла собі пробних зразочків. Тут у нас Forever три різних і один Incandessence Soleil. Ось таке невеличке замовлення. Вже буду завтра оформлювати за листопад. Тому ось так, пишіть, чим користувалися, що подобається. І побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!